Любі друзі, всім привіт! Сьогодні матч відкриття Євро 2024, проводить його Германія проти Шотландії. Германія є домашнім турніром для нього. І бачимо, що вони вигравали в 72-му, 80-му році, 96-му році, тобто 27 років назад вони вигравали, 28 років назад востаннє вони вигравали Євро. Мої фаворити — це Україна, логічно, що, а далі Германія і Португалія, як на мене, це дві команди, ну, Україна третя, які можуть побадати за виграш Євро. Всі остальні плюс-мінус таке щось. Ми граємо за Германію, вчора грали за Україну, хто не дивився, передивіться. Переходимо до самого состава і хочу ще раз наголосити на тому, що я не міняю ні схему, не міняю ні тактику, не міняю ні задачі. От все як є, так є. Все, що я можу змінити, це тільки гравців. І тому я Хаверца поставлю на ЛЗ. Далі сюди поставлю я Фюлькруга. І Таха, наверное, поміняю, тому що у нього швидкість 68, наш Клоппенберга, якого швидкість 78. Зробимо такі заміни. Нойер хай буде Нойер, можна ще поставити Терштегена. Далі ми убираємо цього 70 ЛП, тому що у нас тут должен бути Сане 86. Я не розумію, як таке може бути. І все, що я бачу, що бачите, тут особих замін немає. Тобто підсилення в збірної Германії слабке. Тобто форвард міг тільки може бути Фюлькруг, Хаверц і Ундав. Ундава я випускати не буду, це 100%. Оцими замінами по факту атаку може посилити тільки Мюллер і Сане. Я розумію, що в real life це трошки по-іншому, тому що в real life це живі люди, які можуть really стати на ту саму позицію. А FC 24 це определенні гравці, определенний рейтинг, определенні стати. Тому тут, увы, я не можу показати те, що буде в real life. Сохраняємо і летим перший матч проти Шотландії, матч відкриття. Зараз буде красива прев'юшечка. Це стадіон в столиці Німеччини Берлін, Олімпістадіон Берлін. От наші вболівальники Deutschland і Скотленд. Тут така невеличка прев'юшечка, нарізочка, Вірц, пацани бадаються, рахунок 0, ми бачимо, тут Фюлькруг забиває, таку дяточку ложить. Рюдігер довольний. Побачимо, як зараз буде. Удачі! Удачі нам в даній стадії. Цікаво, як далеко пройде Германія під моїм руководством. Збірна Германії, Мусіала, Гюндоган, Фюлькруг і б'єм. І що робимо, забиваємо гол. Я не особо радію, тому що це перший всього лиш гол. Це Шотландія, а збірна Германії, я думаю, не буде особих вечором проблем проти Шотландії. Як на мою думку, не знаю, як буде побачив, ну блін. Збірна Германії в дуже хорошому тонусі. Гюндоган, Вірц, Вірц. Вірц дає пас, не дає пас, а тепер дає пас, це лишній пас, але тут Фюлькруг і 2-0. Це саме, та плюс-мінус те саме сьогодні буде в real life. І навіть не буду акцентувати на цьому моменті ударі голи.
Перший удар. Мусіала дає на Гюндогана, немає офсайда, хороший пас від Мусіали і просто ближечку пробиваємо, забиваємо третій. Фюлькруг на Гюндогана, Гюндоган на Вірца, і Вірц просто б'є, бам, шведою. 4-0 розгром, ну блін, це максимально легко, тому що рівень німецьких футболістів проти Шотландії, це, звісно, ну, це easy каточка. Гюндоган, Фюлькруг, Фюлькруг пас на Мусіалу і... Нема що коментувати, нема що коментувати. Матч далі, нема сенсу доігрувати, ми можемо тако зробити, просто розчитати. Тому що 5-0, що тут вже може трапитись? 6-0. Забив хто? Ще забив Вірц на 60-й хвилині. Я так буду робити, бо тому що смисл тягнути час. Ні, всі ми пам'ятаємо, хто дивився минулий ролик за збірну Україну, що таке Штутгарт Арена, і вона для нас була фартовою чи не фартовою, хто не дивився, подивіться. Цікаві матчі були. Тут без прев'юшок, тут Тоні Крос. Я планую виграти це євро заради Тоні Кроса. Як на мене, це плюс-мінус Нойера, для Нойера остальне євро. Ви самі розумієте, що... Ой-ой, там що, поход пенальті? Та за що пенальті? Юліан Вірц? А що там показувало, що мій гравець валяється, а в ітогі пенальті нам ставлять? Ну, несподівано, несподівано, це цікаво, давайте подивимося. Ну, то там ж нам штрафний був, який пенальті? Нам пенальті поставили, ви розумієте, да? Ну давай, Нойер, тащи. Ви розумієте, да? Собослаї. Собослаї забиває, гравець Ліверпуля. 1-0, от вам і Угорщина. Тоні Крос, можливо, я вдарив слабко. Воротар вибиває, причому такі опорні. Дивіться, як вони фалять. Вони просто фалять рефері, пора вже жовті картки роздавати. Орбан, давай. Орбан Назарбаєв, Віллі. Ну фол, а ж як збірну Германії по-іншому зупиняти, як не фолами? Йопти, 2-0! Собослаї! От бачите? Все-таки я недооцінював цю команду. Ви подивіться, який сразу, бам, який пас через цих гравців, і тут о, Шлоттерберг не закрив. І Нойер провалився, і Нойер провалився. Можливо, на наступному матчі вийде Тер Штеген. Фюлькруг. Ну бачите, вони фалять. Орбан жовта, червона, до побачення, ти вже надоїв. Чо ти нервничаєш? Пенальті вам позначила, поставила, ні за що пенальті поставила. Давай. Фол, ну фото фол, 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 фол. Добре, Вірц.
Фюлькруг. І Гюндоган може забити перший гол. От так. Ось і пішло, ось і пішла камбечна. Мінус, він дуже багато забивав в останньому сезоні. Вірц на Фюлькруга, Фюлькруг, Фюлькруг, Фюлькруг. І можна забити вдалічку. Ну от вам і 2-2. Який пас від Вірца, да? Тут Фюлькруг. Фюлькруг і вдалічку. І все, ми вже камбекнули. І ми вже камбекнули, ми вже що? Ми вже ведемо рахунку. Нам, я не знаю, як воно буде. Цікаво буде в реал лайфі сьогодні подивитися. Дивіться, який пас від Сане, да? Фюлькруг. Ну тут. Вони вже поплили, у них немає шансів, вони грають в 10 рьом, в 9 гравців польових, плюс воротар, без шансів, без шансів. Закінчиться наш матч 4-2. Червона карточка. Червона карточка Варбана, яка дала шанс камбекнути збірну Германії. Три удара, три гола Фюлькруга, топовий форвард. Забиває, але дуже швидко просідає. Буде якась цікава, цікава прев'юшка. Ну, поки є типічне поливання газону, тут наші агрономи. Тут типічна вуличка вболівальників Швейцарії, де вболівальники збірної Германії, де ці Deutschland, гравці, Хаверц, тут якісь удари, пушки. Усі робить Хаверц. Let's go! Третій матч за перше місце. Якщо не помиляюся, той, хто зараз виігрує, той попадає на команду, яка зайняла третє місце, да? Вірц на R1. Це не те, що в Ultimate Team, але дивіться, ми забиваємо гол на другій хвилині. Опять-таки, Швейцарія забрала два своїх матчі, це не сама така команда, не саме дніще. Це 100%. На робити. Тут там Йожо Кіміх не встигає, тут Рюдігер. Терштеген на воротах, Терштеген на місці. Мюллер вийшов. Вірц. Раум. Хороший пас, да, від Раума? На Хаверца. І Хаверц яку таку подножку так вдарив. Дивіться, яка кочеришка. Ео, хорош. Оце показується скіл гравця. Вірц дає на кого? На Мусіала. Мусіала дає на Тоні Кроса. Тоні Крос що робить? Не забивай, як ти не забиваєш, я не розумію. Тоні, що з тобою? <laughs> Тоні, ви подивіться, як він вдарив. Я ж наче не сильно би. <laughs> Оце вам не Ultimate Team, брат, це кроль. Дає пас на Хаверца, Хаверц дає пас на Мюллера, Томас Мюллер, Томас і забиває третій гол на 43-й хвилині. Легенда збірної Германії. Який удар від Емболо, але уве вишко. І вдалічку забиваємо. Не забиваємо, тому що там Ян Зомер. Друга. Виход 1 на 1. Він не забиває. Удар. По воротам із збірної, але ніякий удар. Сане. Пас на Фюлькруга. Фюлькруг. Заб'єш дальку. Ну, от четвертий гол, цей похоронний. Так, бачимо, що Угорщина виграла 4-2 в Шотландії. Шотландія програла всі три матчі. Вітаю Угорщину з третім місцем. Так, наша група, ну ви тут всі тільки що бачили. Група Б.
А Італія все-таки вийшла, просто не замітно. Іспанія, Італія вийшла, Хорватія. Ну, це Хорватія слабко, 2 очка, вони дві нічиї зіграли, по тільки вони зіграли нічию. Проти Іспанії вони нічию зіграли і проти Албанії. Це, ну ладно, вийшло, це так вийшло. Далі у нас Англія, Сербія, Данія вийшла. Тут Голландія, Франція по 7 очей і Польща 3 очка. Австрія 0. Дивно. Далі. Група з нашими українцями. Україна. Вийшла Бельгія, Україна, одна перемога, нічия і поразка. І Словакія вийшла з третього місця. Дивимося матч України. Виграли Т2 в Румунії, окей. 1-1 з Словаччиною, окей. І ми програли Бельгії 1-0. Окей, непогано, непогано. Далі у нас група F. Португалія з першого місця, 3 з 3. Грузія 2 матчі виграла, інформація здорова. Not bad. Грузія виграв кого в Турції 2-0 і в Чехії 2-0. Хорош. Ну, програла Португалії 1-2. Непогано. Буде якась цікава каса. Да, ми граємо, до речі, ми граємо на стадіон Борусії Дортмунд. Цікаво. Зараз не буде легкої прогулки. Така розміночна у нас перев'юшка, да, нічого цікавого. Виходить Садіо Мане, до речі, з основи. Тут дивіться, тут такий вход, Тоні Крос, акцент на ньому. Я заради нього хочу попотіти і виграти це євро, він цього заслуговує. Шклотенберг, дивіться, який удар. Перший удар від Влахович, напевно. Хаверц дає на Мусіалу, Мусіало зупиняється, дає пас на Сане, і Сане що робить? 1-0. 1-0. Проти збірної Сербії. Хаверц. Мусіала. Мусіала б'є, але тут Райкович на воротах. Вертається, дає пас на кого? На Сане. Сане б'є, але там захисник. Тадіч, наверное, тікає. Подача. Дуже добре, Терштеген. Кого на Садіо? На Сане. Сане. Томас Мюллер, йому на пас дати на Мусіалу, і Мусіала що робить? 2-0. І зараз я буду робити замінки. Ви подивіться, який пас Сане, Томас Мюллер. І Сане того просто забиває. Дивіться, яка контратака зараз доволі небезпечна. Ну ми тут схавали, а поки місь може і не схавали. Удар Косіча. Сане дає на Гюндогана, Гюндоган. Гюндоган просто ж робить 3-0. Ну все, це похорони. Це похорони. Бам! <laughs> Робити 4-0. Я вважаю, що збірній Німеччині повезло з дропом, повезло з групою, повезло з 1-8, попалася Сербія, з якою вони в реал лайфі аналогічно розправляться. Тому я зараз можу скіпати це все, перейти до розчоту. І считати до кінця матча і все. Тут нема про що говорити. 5-0. 5-0. Вони без мене ще забив Фюлькруг раз. Ще після мене забив Фюлькруг раз. Ще. Бачимо, що, як я говорив, Швейцарія виграла 2-1 в Італії. Ми 5-0. Англія програла Польщі <laughs> 2-1. Англія — це, звісно, позор. У мене вчора Англія теж долетіла в 1/8 відразу, коли вийшла з групи. І сьогодні так само, коли я грав за Україну.
Чехія з Іспанією 2-2, і то Іспанія виграла по пенальті. Круто, ця заруба була жорстка. Далі в нас Україна ж Франція 3-3, красавці. Ну, по пенальті ми програли, але ми дали бій Франції 3-3. Подивіться, це габела. Це топ, топ, пацани, топ. По пенальтям не повезло. Португалія виграла в Венгрії. Не Венгрія, а Угорщина, як я її називаю. Як вона є на українській мові. Ну, Португалія, Бельгія, дивіться, тут теж була заруба з Данією 3-3, по пенальтям виграла Бельгія 4-2. І Джорджія, Запромастер, Гамаджоба виграла в Нідерландів 1-0. Красавці, красавці. Дуже сильна команда. Перед цим у нас такі команди були проходні, ми граємо на Штутгарт арені. У нас немає ні одної поразки, у нас немає ні одної нічиї, ми завжди виграємо. Але Іспанія — це вам не всі інші команди, які були перед цим. Тут буде, дивіться, тут вже красота. Тут вже красота, бо тому що це одна четверта, це вже не хухри-мухри. Тут Родрі є, Гаві є, ні, не Гаві немає, Педрі, наверное, є, да? Грімальдо є, Ляпорт є, Ферран Торрес є. Ямаль не знаю, чи є, чи немає, но це вже не мальчики для биття. Цікаво, який буде матч, ну тут акцент на Родрі. Юліан Вірц виходить з перших хвилин. Так, дивіться, тут рукопожаття, Нагельсман і як звати тренера Іспанії, я не знаю. Мені, в принципі, і не цікаво, бо нам треба його виграти і все. Фількруг, пас на Сане, не проходить пас. Там Ляпорта, там що там? А що там? Там штрафний? Да ладно. І б'є нас хто? Кіміх. Кіміх б'є. А чи заб'є? Не заб'є, бо тому що попав Дані Ольмо. Начо. Сане. Шкотенберг, Юліан Вірц і вдалічку можна пробити, але тут Унай Сімон їх на воротах. Вірц на Фількруга. Фількруг можна забивати. І 1-0, 1-0, 1-0, 1-0. На 10-й хвилині це дуже, дуже хороший гол, бо тому що збірна Іспанії може в будь-який момент включитися і нам забити парочку. Кіміха. Йожуа Кіміх дає. Ой, який пас на Фількруга! Від Йожуа Кіміха і ближку. Туда, 2-0. Це на Фількруга. Фількруг і пас. Щас. І нема офсайда, яка ж красота, яка ж красота. І тут бам 9. Верх. Жаль, Хумельса не визвали. Подача, Ольмо. І пенальті? І пенальті, любі друзі, там у когось була ручка, а тепер вже може бути рахуночок вже не такий хороший. Ще побачимо, чи переграємо його, чи ні. Ми його не переграли. Треба було трошки більше. Ладно. Тоні Крос. Фількруг.
Сюда! Фюлькруг! У нього там з ударами геть проблеми, якщо чесно. Дивіться, він присів на це на лавочку, посидів, дивіться, яка тут сразу, да? Тоні Крос, дивіться, як він з ворота вдарив. Там сьомий номер не підстрахував, і Фюлькруг закручує. Фюлькруг, там рейтинг 81. Йожуа Кіміх, і там автогол. Автогол, розгром, розгром Іспанії. Іспанія що вообще, да? Я думав, була посложніше, я думав, буде посложніше. Там Начо, Начо. Ні, а може це не Начо, я не знаю, хто це. Или це, да, це Начо. <laughs> Автогол. Ні, це Карвахаль. Дивіться, яка атака зараз іде. Це хто? Не можу догнати його зараз. Це, не знаю, хто це був, але він ударив жахливо. Це Торес. Ой-ой-ой, Тер Штеген, міг би зараз і ворота зрізати. Це Томас Мюллер, Томас Мюллер. Гюндоган, Томас Мюллер. І рахунок 1-5 на 75, це похорони. І Гюндоган забив на 86. Переходимо до результатів чвертьфіналу. Ми бачимо, ми виграли 6-2. В Іспанії Португалія 1-1 з Францією зіграла, але по пенальті виграла Португалія, красавці. Польща виграла в Швейцарії, а дивіться, Бельгія 5-2 виграла в Джорджії, в Грузії. Грузія боролася, забила 2 гола, але пропустила 5, таке буває. Дивимось матчі, які будуть в одній другій. І ми бачимо, що ми граємо проти Португалії, а Бельгія проти Польщі. Цікаві такі матчі. Цікаві, несподівані команди. Для мене несподівано, що пройшла Польща так далеко і Бельгія так далеко. Покажи якусь красиву прев'юшку. Прев'юшка та сама, да, нічого цікавого. Ми граємо в Гамбурзі. Вірц, Рубен Діас, да? Паулінья показують нам тут Вірц, Кіміх, Сане, Шкотенберг. Болівальники Бундестіма, Дойчланд. Юліан Вірц, Рубен Діас. Клиша немає? Рафа Ліао. Ну, тут акцент на Рубен Діас. Ну і там Рілі самий, наверное, цей. Тут ж типу показує як по рейтингу. Тут а у нас 87 рейтинг це Вірц, а в них Рубен Діас. Ні, Роналду є. Фількруг, Фількруг на Сане, Сане б'є і 1-0. І 1-0. Танці будуть якісь. Бам! Ти що такий оцей? Жахаєш всіх.
Який пас несподіваний, яка помилка від збірної Португалії, Фількруг не робить 2-0. Помилка була дуже жорстка, дуже жорстка була помилка, ми на перехваті. Але ви подивіться, який промах. Пробує ще його зупинить, йопте. Кріщано Роналду, Кріщано Роналду. Нема там нічого, повезло. Зараз міг бути потенційно небезпечний момент. Фількруг, Фількруг б'є. Попадає в штангу. Канцело, дивіться, як біжить Канцело. Збірна із Португалії небезпечна, я вам скажу. Ну так уж і просто грати. Тут ще виход 1 на 1. Ще один. Йому на ближку забивати. Не забиває ближку, я був впевнений, що заб'ю. Вірц. Ну тут буде щось 2-0. Да, тут уже. А там офсайд. Сане, ну тут 2-0, да? Да. На кого подати. Є на кого подати, але там Бернардо Сілва, якого ми щелкаємо як орешку, тому що він маленький. Вони якось нас настроїлися на нас піпець як жорстко. Хавер ставить крапку. Хавер ставить крапку. Хавер ставить крапку. Бундестім йде в фінал, любі друзі. Ну так, от Пауліньо забив нам на 76-й хвилині. Полуфінали. Ми 1-3 в Португалії виграли і Бельгія виграла 2-1 в Польщі. Ну, по факту було, напевно, логічно, що виграє Бельгія в Польщі. Це все прев'юшка на... Ми граємо в Берліні, ми граємо знову. Перший матч був в Берліні і останній матч в Берліні. Болівальники Дойчленда, Бундестіма раді, довольні. Опа, от наш кубок. Така собі прев'юшка, я думав, вони щось цікавіше. Кевін Де Брюйне, добрий вечір, Тіліманс. Там Лукаку, наверное, буде, да, Ді Каталяра, Караско. Не знаю, як цього пацана, Тедеско, це як його звати. Нам на Караско показують, а де Лукаку? А Лукаку що не визвали зборну? Фінал, пацани, треба настроїтися, треба відіграти його ефектно. Поїхали. Удачі Бундестіму. Ну, Україні було до фіналу нереально дійти, дуже тяжко. Ну, ми поступаємося. Нас та сама Германія викинула з турніру, до речі. Тяжко, тяжко. Дуже тяжко. Караско. Там ще кутовий зараз буде. <laughs> Ага, ще й пенальті буде. Ото буде... Давно пенальті не було, да. Пенальті через матч. Ну там була рука, якщо не помиляюсь, там плече було. Там рука. Ну рука, ну бляха. Кевін Де Брюйне. Поки ми з пенальті ми не вгадуємо. Це третій пенальті, яке ми не вгадуємо.
Вони всі б'ють в інший кут. Всі інші б'ють в інший кут. Андрюха, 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 пас. Пас. Сане. І 1, 1, 1, 1, 1, 1. Водички за це випив. Йожа Кіміх. Йожа Кіміх. Йожа Кіміх. Що це за удар? Йожа Кіміх. Там жовта Вертонгену. Виход 1 на 1. Дивіться, його доганяють. Йома, його з'їдають просто. Замість Тоні Кроса я випустив ЦПшника, Сопніка. Тому що, ну що то я бачу, вони вже просідають, а рахунок 1-1 зараз в будь-який момент і буде габела. Бачите, зараз знову пенальті. За що пенальті? От бачите, яка гра кончена? Тут два пенальті нам дають. За що пенальті? Ну за що пенальті? Ну я навіть не фолив. Тут обична боротьба була. І пенальті. Де Брюйне. Давайте по центру, минулий раз був по центру, що ж зараз він буде? Вони всі б'ють в той кут. От так. Та й що ти робиш? Господи. Пенда б'є, господи. Те ж Гюндоган. Гюндоган на Хаверца, Хаверц. Бля. Вони якось наче замедляються, отвечаю, вони свіженькі всі, вони тупо замедляються. Хаверца. Ну це фол. Червона? Пряма червона. Вертонгену. У нього була жовта, а він йому дав пряму червону. Ну как? Я не знаю, чи він там зіграв, ну грубо було, бо зараз і сразу перестраховка. Зараз сталася херня времени, пацани. Томас Мюллер. Кастеллас. Пенальті? Да, о, ось воно. Нарешті в мою сторону праздник, ні? Фінал цікавий. Все, що було до фіналу, таке собі, якщо чесно. Все, що було Аксель Віцель, давай. Щоб забить би зараз. Ну да. Все, туда! Туда! Сальтуху перну яку, да? Томас Мюллер. Бляха-муха, Томас! Блін, я не замітив, що сталося 4 хвилини. <laughs> Зараз будуть допи, да? Цікавий фінал. Цікавий фінал. Штанга. І вдалечку. Туда, туда, туда. Ілкай, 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 Гюндоган. Ілкай, Гюндоган. Чи ще один тайм остався? Кевін Де Брюйне щось говорить воротареві. Каже, а, ти туди пригай, туди не пригай. Хе-хе.
Гюндоган дає на Хаверца, Хаверц, ну зараз Хаверц просто попадає в перекладину, не щоб забить гвоздя в кришку. Ви подивіться, ну, удар хороший був, ну блін, ну ні. І Гюндоган просто хоронить. Ну все, Габела. Збірна Бельгії, чао. Осталось зовсім чуть-чуть. Іде остання атака в фіналі Євро 2024. І Тер Штеген просто забирає м'яч. І що? Хто чемпіон? Збірна Німеччини чемпіон. Вболівальники, все для вас. Все для вас. І подивіться на ці вставки. Андріч. Ні, ну це, звісно, сильно. 4-2 було дуже тяжко. Це не було легко. Пенальті, ці два пенальті. Скриптових два пенальті. Цікаво, хто би капітаном, тому що капітана не міг вибрати, я замінив Тоні Кроса. Це моя помилка була в тому, що я замінив Тоні Кроса. Це була моя помилка. Кіміх? Кіміх буде цей кубок? А, ні, Гюндоган ось йде. Томас Мюллер. Ага, це не до кубка йдуть всі, я зрозумів. Хто ж буде піднімати? Хто ж буде піднімати з Бундестіма? Я хотів, щоб Тоні Крос, але... Походу, Грос буде капітаном. Йопти, це я тупанув. Fuck. І у Шасіка піднімається. Бам! Ну все. Ну все. Не то я хотів. З капітаном я облажався, ну це косяк. Це косяк. Це косячела. Ну ладно, я довольний. Було тяжко, але ми виграли. Нарешті ми намалювали нормальний кубок, але в них є ж за це все бабки. В кар'єрці такого просто немає. І що тут ще що було цікаве? З капітаном я, звісно, лоханувся. Кубок вони не передають, да, нікому? Чи передають? Тан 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 та тан тан. Але оп! Germany Champions. А за друге, за третє місце було тут якась цей? Чи ні? Наверно, не буде показуватись, правильно? На цьому все. Якось так. Всім дякую за перегляд даного відео. Пишіть коментики.